Ти знаєш, милий, я все пам'ятаю. Усі твої літери на екрані, усі речі, зроблені дітьми Китаю, усі незагоєні часом рани та всі твої светри з розтягнутими рукавами. А знаєш, милий, я часто згадую усі кроки темними коридорами, усі молитви Коранами, Торами, усі посмішки, усі сльози, прогнозовані світом загрози, заплановані й випадкові поцілунки з присмаком крові. Мій милий, життя все змінює, витанцьовує над могилами наших планів, думок та мрій. Все, що робиться, забувається, все, що пишеться, затирається, тому, любий, у жодному разі ні про що у житті не жалій. Нам ще стільки з тобою любити, нам ще стільки з тобою кохати, щоб на зло цьому клятому світу хтось хотів про нас двох пам'ятати.